За вікном сніжок у танці весело кружляє, і яскрава зіронька в небі яснім сяє.
Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки дітлахам дарувати буде.
Діти заснули. А наступного дня не могли зрозуміти, чи то у вісні, чи насправді чули вони голос. Голос святого Миколая.
Будьте ласкаві, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі. Шануйте батька й матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його вчує цілий світ.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.